Лежиш собі, нікого не чіпаєш, і, ну, відразу от перший поштовх пішло, це очевидно, що от прямо так явно-явно, що це землетрус. Прямо починає все хитати. Нагадаю, що це одинадцятий поверх, висотка. Це все відчувається. От бачите, телевізор, він вже стоїть на таких, ну, ніжках стандартних, це ж вони такі в усьому світі, ви розумієте, оці пластикові. Перший рефлекс, інстинкт, це його схопити, щоб подивитися, що далі воно, як воно буде. І тут іще такі перестінки. Оця, оця ніша, вона закривається, арка, мабуть, правильно. А такими трьома товстими стеклами. Ну, вони більше протишумні. Щось для цього, мабуть, вони зроблені. Я ними ніколи, ніколи не користуюсь, вони на таких шарнірах. От вони були показником, вони почали конкретно, ну, так от, дрижати.